Що таке економіка? Економіка – це задоволення потреб людей за рахунок перерозподілу ресурсів. Раніше, тисячу років тому, сотні навіть років тому, ми мали поєднання двох проблем – розуму і енергії. Як наслідок, у нас було дуже велике обмеження в багатьох товарах. Ліки – обмеженість, смертність. Харчування – обмеженість, голод. Відсутність доріг – логістика. А тут за 200 років отака революція. Тобто розум підтягнувся. Як тільки підтягнувся розум, ми зразу ж додали енергію, парове хоча б, двигуни всі, да? Покращили виробництво, з'явились станки, і виникла нова проблема. Товара стало завались. І він став непотрібний. І на помощь прийшов маркетинг. І зараз неокрепші мозги бігають як дурні і купляють як можна більше всього. Так от прийшов маркетинг, настала його епоха. І надлишок товару став перекриватись штучним створенням попиту. Ви зараз всі сидите в штучному створенні попиту.